Сьогодні хочу показати вам, як я готую помідори, <laughs> котлетки, тефтельки можна назвати, в соусі з помідор, в сальці. Готуємо класичні котлетки. Ну, я показую так, як я готую, бо рецептів є різних багато. Це класичні, так. От м'ясо в мене із індюшатини, одне яйце, трошки хліба, трошки я тру сира, буквально ложка тут твердого сира. Ну і тоді сіль, перчик. За бажанням можна трошки цибулі, чесничка, але, як я завжди кажу, тут в мене в хаті є такі, які <laughs> цибулю, чесник не признають в котлетах. То я, буває, собі роблю другої форми і для себе додаю. Нічого страшного. Зараз я зроблю зі всього м'яска такі тефтельки, типа, і я додаю ще в кожну, як формую, маленький кусочок сливочного масла, вершкового масла. Тому що це з індюшатини, вона пісна. Як я роблю там з свинини, я люблю з ошийка пополам з говядиною, то там не треба додати масла. А як пісне м'ясо, такі от котлетки, то я маленький кусочок, може, тут на відео воно кажеться велике, воно малесеньке, отако, як на руці, бачите вам. Потім покажу результат. Так, зробила я ці, як можна сказати, тефтельки. Зараз я їх трошки просто не обжарю, а просто чуть-чуть прихвачу. І тоді кинемо в соус. Я покажу, як я готую соус. І от на цьому я їх так, бач, вони не обжарюються, вони просто так білі зверху. І так от напівсирі. От. І я їх зараз кину в соус. Так, помідорки ми перетерли. Зараз я сюди кладу, як завжди, перцюшки трошки, зубчик один або два чесничка сюди і 2 ложки олії, бо дві баночки було помідорів. І тоді сюди напівсирі ці котлети. І це я так прикрила кришечкою. От. Тут в мене вже олійка є, чесничок, перцюшка. І я забула сказати, звісно, присалюється трошки. І як от на цьому, як я казав, воно таке наполовину уварився цей соус. От. Часничок викинемо. І ці котлетки напівготові, напівсирі кинемо сюди в соус. 15 хвилин і блюдо готове.
І потім зараз вони прокиплять 15 хвилин і будуть готові. Потім відварюємо макарони. Смотря на скількох людей. Тут може поїсти чоловік 5, 4-5. От, тому що соуса багато. Ну, я даю так по дві, по три котлетки на порцію, макарони і салат. Такий обід. Оце ще я знайшла ще заморожені листочки в мене базиліка, бо не було свіжого. І це. А воно все одно буде пахнути гарно. І хай вони проваряться 15 хвилин. От. І тоді я покажу вже, як з макарончиками. От. Готове, я виключила. І зараз поставимо, відваримо макарончики. І я вам презентую тоді вже. Зараз я для себе залишила дві тільки котлетки з соусом. Водичка кипить. Зараз ми зважимо макарончики. Так, для мене от 70 грам, ну 72, ну 70 грам. От. І чекаємо 10 хвилин, як написано на коробці. Так от буває, якщо воно трошки сухо, ну не суховате, трошки як ото підогрівається, то воно ніби треба трошечки типу водички. То я завжди беру цієї водички трошки, тут воно вже ж підсолено. І одну ложечку сюди додаю. От. Поки макарончики зваряться, воно пропариться, о, тепер воно вже краще. Базилік потім викинемо. Так, макарони у нас зварилися. Викидаємо в соус. Перемішуємо. Я так от вже казала, що я трошки залишаю завжди водички, тако чуть-чуть кружечки, як дітко треба, таку граміночку. Хоч цей соус, хоч сковородки, любі соуси. Так як так воно трошки сухо, типу, то я додаю тако чуть-чуть граміночку. Ця водичка, як де кипіли макарони. Так, от і блюдо наше готове. Так, тоді беремо по кусочку котлетки.
Ой, чекайте. Ой. Так, наколюємо. Так, ну, коротше, трошки того, трошки того. І смачного. На цьому етапі можна трошки потерти сиром. Ну, за бажанням.
Allora stasera vedo pure lì.
І я вирішила трошки все-таки притерти чуть-чуть сиром для смаку. І смачно.